Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довірити спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.
Мир вам, дорогі брати і сестри! В цей вечір разом з вами я хочу відкрити наші Біблії. Ми будемо читати з першого соборного післання апостола Івана. Це буде 4 розділ з 7 тексту і нижче. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і післав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Апостол Іван, він піднімає дуже важливу, актуальну тему для кожного з нас, для кожного з нас особисто. Апостол Іван говорить про любов. Ми звикли, що Іван багато говорить про любов, адже післання апостола Івана називають післаннями любові. Але я хотів би, щоб це не було буденністю для нас, а щоб ми пропустили через своє серце ось цей текст, який ми прочитали. Іван говорить: улюблені, любім один одного. І відразу фокус на комусь. Адже природньо ми звикли любити в першу чергу себе. В першу чергу себе. Проявляти любов, турбуватись. Але апостол Іван говорить, що любім один одного. Адже в цьому істинна любов. Чи легко так любить? По-справжньому ніколи не було легко любити. Адже любов – це завжди жертва. Це тоді, коли ми щось неймовірно цінне для нас, цінне в нашому житті. І це не тільки матеріальне, це може бути і наше здоров'я, і наш час, це можуть бути наші кошти, це наші почуття, емоції, коли ми це цінне віддаємо для когось заради більшої цілі, заради більшої мети, щоби турбуватись не тільки про себе, але турбуватись про своїх ближніх. Питання, чи є ті, хто не потребують вашої любові. Можливо, знайдуться ті люди, які скажуть, що серед тих, кого я знаю, в моїй сім'ї, родині, близьких, знайомих, немає тих людей, які потребують моєї любові. Це неправда, адже доки ми живемо, доти серед нас будуть люди, які потребують моєї, вашої любові.
Любові в наших словах, любові в наших почуттях, емоціях і, в першу чергу, любові практичної в наших справах, в наших ділах. В цьому ж післанні, 3 розділом, 18 віршем, Іван говорить: «Діточки, любім не словом, ані язиком, але ділом та правдою». Добре, коли ви проявляєте свою любов в гарних словах, почуттях, але набагато більш важливіше, коли ваша любов проявляється в практичному житті. Адже це того, що потребує кожен із нас, того, що потребує кожна сім'я, відносини в кожній сім'ї. Якщо ми говоримо про відносини, це відносини дітей і батьків, батьків і дітей, дорослих і менших, і старших, наших дідусів і бабусь. Цього потребують наші відносини в церкві Ісуса Христа, серед наших братів і сестер. Любові як і в словах, але в першу чергу любові в наших справах. Ми читаємо, як Господь, як Ісус полюбив кожного з нас. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоби ми через Нього жили. Чекайте, апостол Іван говорить про життя, щоби ми жили, але для того, щоби ми жили, мусив хтось померти. Мусив хтось взяти гріх всього світу. І це Ісус Христос. Для того, щоб ми мали життя і життя вічне, Ісус Христос і прийшов в цей світ і віддав своє життя. Слово Боже, воно переповнене тими практичними прикладами Божої, божественної любові Ісуса Христа. Коли Ісус Христос прийшов в цей світ, коли Він ходив серед людей, коли Він торкався людей, коли Він зціляв, допомагав, благословляв, воскрешав. І як вінець своєї любові Він віддав своє життя на Голгофському хресті заради кожного з нас. І коли ми будемо дивитись на жертву Ісуса Христа і в фокусі любові Ісуса Христа будемо дивитись на наших рідних, близьких, ближніх, ті, хто потребують нашої любові, тоді наша любов буде справжня, тоді наша любов буде щира, тоді наша любов буде жертовна. Нам не потрібно буде заставляти себе, щоби любити когось. Любов тоді буде практичним проявом нашого єства.
нашого серця, яке має фокус на Голгофі Ісуса Христа. Серце, яке дивиться на ту любов Ісуса, яку Він проявив заради того, щоб ми жили. З цим серцем ми зможемо по-справжньому любити один одного. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Ця любов – це не буде просто якоюсь повинністю, під примусом, силою, ні. Це буде любов, яка буде від щирого серця заради Ісуса Христа. Як ми можемо любити такою любов'ю, практичною любов'ю? І в першу чергу наша практична любов, вона проявляється в наших молитвах за тих, хто цінний для кожного з нас, за нашу церкву, за наших братів і сестер, за тих, хто потребує допомоги. Тому в цей вечір, дорога церква, я закликаю кожного з нас в нашій молитві проявити практичний прояв любові через те, що ми згадаємо і помолимось за тих, хто потребує сьогодні нашої допомоги. Нехай Господь благословить цей вечір, цю ніч, дасть мирний сон кожному з нас, а йому слава, честь і подяка. Амінь. Помолимось.